І ось збулось! Сьогодні шкільне свято, лиш вчителі на ньому. Та усе ж в онлайн режимі починаєм радо останній дзвоник радості без меж.
Маю я чудову звичку і святкову перекличку проведу я на початку, щоб було все по порядку. Нумо, класи, всі озвіться, дистанційно покажіться. Дуже прошу, п'ятий клас. Ми чекаємо на вас.
Хоч нечисельний є наш клас, та ліцей здружив всіх нас.
Шостий клас, ласкаві будьте і про свято не забудьте.
А вже ж, сьогодні шостий клас я представляю поміж вас.
В моїй особі сьомий клас радо вітає усіх вас.
А восьмий клас що скаже? Як себе він нам покаже?
Восьмий клас презентує собою. Я завжди за них горою.
Перекличка в нас триває. Дев'ятий клас, на вас чекаєм.
У святковий день і час дев'ятий є присутній клас.
Дуже важливо серед нас побачити десяті класи.
Ми презентуємо ураз.
Десяті класи – суперклас.
Перекличку випускники завершають. У ліцеї своє дитинство лишають.
Улюблені одинадцяті класи.
Дистанційно вітають вас.
От і добре, всі з'явились, в онлайн режимі появились. На перекличку прибули, тож урочисте дійство розпочинаємо ми.
Борися, Вкраїна, за свободу, бо кров і сльози пролились. І пам'ятай свого героя, і шанувать його ти поклянись.
Страшним лихом і незагойними ранами увірвалась у наше життя війна. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшенний період нашої історії.
Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Ми говоримо про війну, про солдатів, які зараз боронять незалежність нашої держави. Для того, щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце і сміялись українські діти на своїй рідній Україні.
Вшануй хвилиною мовчання Вкраїну, тих, що полягли. Вони затим злетіли в небо, щоб в мирі і щасті ми жили.
Як мить минув цей рік навчання, були й успіхи, були розчарування, завершились великі перегони, підводить підсумки директор школи.
Доброго ранку, шановні колеги, батьки, гості, дорогі наші учні. Добігає завершення дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік. Рік надзвичайно складний. В минулому році школа зазнала пошкоджень, тому, на жаль, як і минулого разу, ми не зможемо зібратися всією шкільною родиною на цьому прекрасному подвір'ї для того, щоб відсвяткувати останній дзвоник завершення навчального року. Але життя є життя, життя продовжується, і тому ми продовжуємо свої традиції. Тому, завершуючи навчальний рік, перш за все, я хочу подякувати всім. Подякувати нашим учням, батькам, своїм колегам, безперечно, за цей надзвичайно складний і важливий, е, навчальний рік. Адже не просто було витерпіти всі ці тривоги, не просто було мобілізувати свої технічні зусилля в проведенні дистанційного навчання, але я думаю, що ми всі з цим справилися. Тому ще раз всім велика дяка. По-друге, наближається період літніх канікул. Я хочу побажати нашим учням відпочинку. Кожного він буде свій, але він має бути відпочинок. Відпочинок, відпочинок в тому числі і від гаджетів, від комп'ютерів, від цього надзвичайного навантаження, щоб, е, через літні канікули повернулися до школи, відпочивши, оздоровівши, з новими силами, з новими планами, з новим натхненням. Закінчують навчальний рік останній дзвоник, останній день наші одинадцятикласники. Я хочу побажати їм скласти національний мультипредметний тест, скласти його успішно, обрати вищі навчальні заклади, про які вони мріють, обов'язково до них вступити для того, щоб в подальшому готувати себе до майбутньої професії, до майбутнього життя. Ну і, звичайно, як і кожне свято, воно не має обходитися без приємностей, без нагород. Тому, безперечно, що хочу відзначити наших кращих учнів. За підсумками навчання у старшій школі золотою медаллю за високі досягнення у навчанні нагороджується Думчев Данило, учень одинадцятого А класу, Караван Олександра, Колишня Карина, Тимохович Артур, учні одинадцятого Б класу. Срібною медаллю за досягнення у навчанні нагороджується Грибанова Софія, учениця одинадцятого Б класу. І похвальним листом за високі досягнення в навчанні нагороджується Старовой Денис, учень шостого класу, Какубова Анастасія, учениця сьомого класу, Максименко Дар'я, учениця восьмого класу, Маценко Артем, учень десятого А класу, Синєгуб Данило, учень десятого А класу і Шабетя Ірина, учениця десятого Б класу. Як бачимо, нам є на кого рівнятися, нам є з кого брати приклад, і тому на нас у наступний навчальний рік з новими силами, з новими планами і новими досягненнями.
Найкращий педагог для дитини той, хто духовно спілкується з нею, бачить у своєму учневі друга, однодумця. Він знає найпотаємніші куточки серця свого вихованця, і слово в його устах стає потужним знаряддям впливу на особистість, що формується. Саме такими людьми стали для своїх учнів класні керівники Дощана Наталія Юрівна та Батракова Лариса Володимирівна і вихователі Григор Ніна Іванівна та Шур Олександр Семенович.
Любі мої випускники, як одна мить пролетіли ваші шкільні роки. Ще зовсім недавно ви вперше переступили поріг рідної школи. А від сьогодні вам, молодим і талановитим, самостійно приймати свідомі рішення, будувати своє щасливе майбутнє. Тож залишається позаду ваше дитинство, безтурботна та щаслива пора вашого життя, а попереду чекатиме невідоме майбутнє, перед яким відкриються нові перспективи і можливості. Кожному з вас бажаю не розгубитися, обрати правильну життєву стежину. Будьте впевнені у собі, у своїх власних силах, непохитно вірте у свій успіх, свою велику мету. І нехай всі ваші мрії і задуми здійсняться. Щастя вам і удачі! Добру путь, дорогі випускники!
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою, Школа, це не повернеться вже й ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала ти, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лиш одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинити за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і траблі навколо, але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Всю шкільну свою родину ми віншуєм нині щиро і привіт всім посилаєм, і з закінченням вітаєм.
Нелегким було навчання, дистанційно працювали, та знання всі здобували, та старанно ми вивчали. На канікули ми йдемо, перемогу нашу ждемо, щоб закінчилась війна, мрія в нас усіх одна.
Ви щасливі, любі друзі, бо вже близько до мети. Ну а нам ще доведеться через все оце пройти.
Випускників сердечно ми вітаємо, щастя і радості бажаємо. Вам ми хочемо сказати, про ліцей наш пам'ятати.
Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже. Ми багато вже сказали, а тепер про свої плани хай розкаже одинадцятий клас. Вони випускники у нас.
Ну от і все, скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ми робимо свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось чекає успіх і слава, когось лиш будні, кожному своє. Як швидко шкільні роки пролетіли, неначе вчора ми були малі. За те, що любили, розуміли, спасибі, дорогі вчителі.
Будемо ми чесно в світі жити, творити, мислити, як ви учили нас. Свій край безмежно й віддано любити, як робить кожен день будь-хто із вас.
Ми до батьків сказати слово хочем і привітати щиро від душі, подякувати за дитинство веселкове, вклонитись низько до землі.
Ми любимо вас і поважаємо щиро, хоч допікали, як були малі. Бажаємо здоров'я вам і сили. Спасибі, дорогі учителі.
Як же нестримно летять, мов птахи, понад літами ці надзвичайні чудові роки, вже не діти ми, і незабутній надходить цей час, нам призначений, де завальсує найкращий наш клас. До побачення. Клавіша чорна за клавішою білою весь наш клас. В чистих світанках зорею омріяний добрий вальс. Пари кружляють, акорди стараються, линуть ввись. З вальсу шкільного усе починається. Усміхнись, з вальсу шкільного усе починається. Усміхнись. Передаємо малечі цей скарб, рідну сходинку, дружби пароль у надійних руках, як мелодію. Олімпіади, уроки, дзвінки і у добрий час. А через рік ми повернімось ми, незабутній клас. Біле до сірого, чорне до білого, раз, два, раз. Я відкриваю альбом зі світлинами в котрий раз. Пари кружляють, акорди стараються, раз, два, три. Усмішки магія на фотографіях, я і ти. Усмішки магія на фотографіях, я і ти.
Шкільний останній наш дзвінок вже не покличе на урок. Востаннє продзвонить для вас, настане вже прощання час. Проживи хоч сто літ, всю планету обійди довкола, та збережи на згадку цілий світ, той, що ним для тебе стала школа.
Коли любов маєш у очах, а у серці.
Є мрія легкокрила, на синій птах, наче білий птах, розправляєш крила, не залишай надій, серце своє відкрий і до казкових мрій лети. Ти знай, до мрії лише крок один, і ти полинеш до зірок, лети, бо для щастя в тебе є усе, що треба, поспішай, завжди вперед іди. Перед тобою дуже цілий світ, це казковий світ. Ти поглянь, як дивно, що починається стрімкий політ до нових зірок і пригод чарівних, не залишай надій, серце своє відкрий і до казкових мрій лети. Ти знай, до мрії лише крок один, і ти полинеш до зірок, лети, бо для щастя в тебе є усе, що треба, поспішай, завжди вперед іди. Іди. Ти знай, до мрії лише крок, і ти полинеш до зірок, бо для щастя треба все усе, що в тебе, поспішай, завжди вперед іди. Поспішай, завжди вперед іди. Іди.